Осінь 2020. Поки що чудова і казкова. У Калиновій Слободі вона особливо казкова. Природа, квіти, дерева, лісочки, травичка, кущики. Одним словом, така природа, як я люблю. Вигулювати собак заборонено. Корабель. Озерце. Одним словом, реклама тим, хто хоче купити ще квартиру в Калиновій Слободі. Ось і така рибка навіть тут лежить. Гарно. Пташки співають. Ну і туди йти не хочу. Не хочу і не йду. Але гарно, гарно. Можливо, в інших відео слідкуйте за каналом, чи за інстаграмом, чи за фейсбуком, куди я це викину. Не знаю. Але гарно, гарно. І гарні мужчини тут в Калиновій Слободі живуть. <laughs> Чи просто приїхали в гості. <laughs> Гарно, гарно. Я думала, що пташки співають на деревах, а вони співають на електричних стовпах. Ну, але співають. О. Ну, можна сказати, екскурсія по набережній Калинової Слободи. Звучить, звучить. І з вами була OriKsena OriKsena. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Можливо, буду знімати нові якісь відео нарешті з новим навчальним роком. Я люблю дуже, коли починається новий навчальний рік, і дуже люблю включатися в щось нове. Так що, можливо, буде щось нове. Ну, проти сонечка не видно, не видно, не видно. Все. Ось так. Ну, досить гарно виглядає водойма біля будинків.
Як на мене. І лісочок тут такий гарний. Осінній вже. Гарно, гарно, все гарно.